Вітаємо вас, друзі! Вітаю я і наш найголовний інженер каже, я тягну руки в рота, тому нічого брудного не беру. Так, давайте, приїхала чергова посилочка. У нас тут щось, щось замотане. Ага, зубна щіточка. Ага. Є. Щіткою що у нас? Штифт. Так, окей. О! По щітці окремо відео. Давайте будемо другу посилочку. Вуаля, магія відеозйомки. У нас друга посилка в кадрі. Так. Поїхали. Є. Щось велике. Ого. Так, це вже цікаво. А, мені самому цікаво.
Що це?
Не знаю, сонечко. Щось прислали. Я поки не в курсі.
Я
Інтрига відео залишається відкритою. Це щось. Щось в чохлі.
Сітка.
Щітка навряд чи. Для щітки чохол не типовий. Зарядка. Так, а де щітка? А, о, фу. <laughs> А ось щітка, все. Я зрозумів, що це за щітка. Щітка та, що я лагодив, сказали, перестала заряджатися. Ну, давайте я зразу тиць. Ну що, заряджається? Може, я щось неправильно перевіряю? Ладно. Окреме питання. В будь-якому випадку буде.
Оліка!
Велика, коробка велика, щітка невелика. І ще одна посилочка. Так.
Що там поїхало?
Не знаю, доченька, зараз подивимось, що приїхало. Це сюди, щоб не наплутати.
Що там було?
Це сюди, бо я наплутаю потім, яка щітка звідкиля, хоча відео є, для того я їх і роблю ці відео. Ой, а тут розібрана щіточка приїхала, сонечко. H X дев'ятсот дев'яносто три B. Вона зовсім розібрана. Ну, стан вроді нормальний.
Пошли мене.
І отаке присилають. І відкрита, ну, я б сказав, терпимо. Трошки покоцали корпус, але терпимо. Погано вібрує. Так. А що ж мені казали, що воно ходить? Я запитував людини по, по цьому, по телеграму, сказали, що ходить. Ну, воно не ходить, воно тримається на магніті. А, скоріше за все, скоріше за все, зламаний вібромодуль, але це окреме відео. Наразі ми вам що? Так, тільки тільки не бери ручками, ти їх ручка тягнеш. Дякую за перегляд, дякую за подобайки, традиційно дякую за коментар і підписку. Слава Україні! І до зустрічі! Камера буде трястись, дитина натискає кнопку.